22. Ну, давайте, скільки там? 20 штучок виходить. Давай. Вона ще нічого не показала. Блін, я купив. Ну, не купив, точніше. Так, отак. Давайте 25. Окей. І пішли її одразу продавати. Лімітка. Так, дивіться, по 1,25. Не туди, сюди. По 1,25 я ставлю 50%. Ми забираємо тіло і даже лутаємо профіт. Окей. І другий ордер я прям по пікові 1,79 ставлю. І на максимум. І ще плюс 22 бакса буде в карман. Окей.